Що ви перед собою бачите? Це підгорає в окупантів через бавовну на Кримському мосту. Від самого ранку після незрозумілого вибуху на переправі росіянці публікують нові погрози. Постійно п'яний Медведєв закликав знищити керівництво України та руйнувати домівки українців. Шалені крики пропагандистів можна почути і побачити і в соціальних мережах, і в ефірах на Зомбі ТВ.
Крымского моста. Эти дроны — модернизированные водные мотоциклы, которые ВСУ приловчились переделывать в дроны камикадзе для Украины, свои украинские пилотчики.
Рот Кремля Скабєєва навіть зізналася, що після попередньої атаки на переправу удари возмездия Росії не спрацювали.
В результате атаки погибли мужчина и женщина из Белгородской области. После предыдущей атаки на российский Крым Россия начала нанесение массированных ударов по украинской энергетической системе. Как мы теперь понимаем, это не помогло.
Ну і за класикою про київський режим заговорив тимчасово живий губернатор окупованої частини Херсонщини Сальдо.
Все дороги, ведущие в Крым, будут работать. А вот дороги, ведущие в ад, открыты сейчас для тех кукловодов, которые дают такие приказы.
На вечір кремлівський диктатор вже організував нараду, аби обговорити питання переправи.
Мы собрались с вами для того, чтобы обсудить ситуацию, которая складывается сегодня на Донбассе.
І знову про червоні лінії почуємо. Натомість українські експерти назвали істинну причину вибуху на диві інженерії в тимчасово окупованій частині Криму.
Треба завжди пам'ятати, що не варто смалити на таких об'єктах, варто дотримуватись правильної швидкості, а на Кримському мості вона обмежена. Ну і знову ж таки, сильний-сильний вітер, мабуть, подуло вище за а, ті параметри, які закладалися під час будівництва, але тим не менш, звичайно, ми розуміємо, що е, сьогодні факторів, чому мас, цей міст має впасти, набагато більше, ніж чому він далі має існувати.
Зараз важко сказати, хто ж саме причетний до підриву мосту – спецслужби України, самі росіяни чи банальна техніка безпеки.
Чи була це точно Україна, чи були це якісь внутрішньоросійські розбірки, ми подивимось далі, бо знову ж таки, виходячи з пригожинських е, походів е, суботніх на Кремль і подальших відставок там генерала Попова, і далі те, що ми зараз бачимо всередині російської армії, розброд і шатання, цілком зрозуміло, що е, це могла бути допомога і з російської сторони.
Хто ж справді був диригентом вибухової симфонії? Ес бе у про свою причетність ані слова.
Повідомляємо, що всі деталі щодо організації бавовни Служба безпеки України обов'язково розкриє після нашої перемоги. Поки ж ми з цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження.
Ну а поки в кращих власних традиціях українці вже створили купу мемів про другий підрив мосту.